В живний четвер по вечері Ісус Христос не їв, не пив, на Божім ся місці укладав, на острі ся муки ладив. Вийшла Божа Мати, уздріла свого синка. Синку мій мучений, то ж ти моя кров, то ж ти моя болість. Я тебе носила, своїми перстками кормила. Ти терпиш такі тяжкі рани за свої християни. Мамцю моя мила, жеби мися такий чоловік найшов, то ти молитовці прочитав, дав би му чотирдесят ангеликів і надхартників. Хто хоче прощеним бути, най просить Божу Матку і Бога самого, буде при збавленню душі на віки віков. Амінь.